Прогноз погоди на 19 квітня 2025 року. Привіт, друзі! 19 квітня – це ще один день, коли весна демонструє себе. На заході дощі і грози, на решті території сонячно і тепло. Давайте розберемось, чого чекати в кожному регіоні. Загальні тенденції. 19 квітня по Україні справжній весняний розбіг. На заході дощі з грозами, особливо Прикарпаття та Закарпаття. Температура плюс 14, плюс 20. Інші регіони – сонячно, сухо, тепло, плюс 21, плюс 25. Найтепліше на півдні та сході. Вітер переважно південно-східний, 5-12 метрів на секунду. Поради для аграріїв. Час для висадки теплолюбивих культур. Ґрунт прогрітий, волога на заході. Рекомендації по одягу. Легкий одяг, але не забудьте вітровку. На заході небо влаштує сюрпризи. І загалом поради для всіх. День для природи, пікніка або роботи на городі. Користуйтеся сприятливою весною. Ми бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.